Добрий день. Хочу розказати і показати, як я прошляпив трохи розмір, зробив, роблю хвірточку. Ось такого плану воно це воно в мене буде. Деталі всі з магазину, нічого сам не робив, тому що треба встановлювати те, що я порозпилював і давно-давно закинув десь воно там. Ну, отак. Як я робив натяжку даному кругу, брав ось таку защолку з, з, з тріскачкою. От. Брав ось, наварив тут кусочок трубочки, це все зажимав і так натягував вітіль і давав сюди, в цю сторону. Думаю, може комусь і згодиться. Ось так це виглядає. Ну, іначого нічого нема. Ну, я думаю, може хтось так користується, а може хтось і по-другому, то, то так що можете і прокоментувати. Ось таке. Так що надалі будуть е, тут ворота на, на цьому місці. Помаленьку треба ще докупити матеріалу. Ось так. Ну і що ще? Яка проблема? У моєму цім трубогибі ви викручує на одну сторону, тяне трубу. Як би ти її не поклав, треба рівняти на нім платформу. Верхню платформу рівняти, десь воно є якийсь в ньому перекос і викручує. Як ти його не старайся. Ну, ось так. Ось такі будуть ворота. Завіси старі, які були. Мама тьоща так попросила, щоб залишати їх повністю. Ну, а тут я їх обріжу все одно, бо ну, не гарно буде. Ось так воно в мене це все виглядає. Всім гарного дня.